Мені хтось пояснить, чому люди досі користуються повнорозмірними клавіатурами, адже для дефолтного геймінгу достатньо 60%. Тож сьогодні я покажу вам Gamepro MK130G Pro. Це нова 60% механіка з досить приємним зовнішнім виглядом, підтримкою хотсвапу, сокет-системою, що дозволяє вам без жодних труднощів зняти та встановити практично будь-який свіч, 61 клавішею та з підсвічуванням українських літер. Підключається вона трьома способами: через двометровий кабель, який є у комплекті, Bluetooth або донгл. А за приємний тайпінг відповідають кейкапи з подвійним литтям, два шумопоглинаючі шари піни Єва, змащені з заводу стаби та лінійні перемикачі Autumn Red. Бонусом, крім пулерів для кейкапів і свічів, в комплект так само поклали цілий набір кейкапів для повної кастомізації вашої клавіатури. А найприємніше — це яскраве RGB підсвічування з 20 різними режимами, які додадуть ще більше комфорту у користуванні. Ну а якщо і цього замало, то на кожну клавішу можна призначити макрос або задати певний колір за допомогою програмного забезпечення. Посилання на цю клавіатуру та софт для неї залишу у своєму телеграм-каналі.